Здорово, пацани! Сьогодні на обзорі XMOTOS XB33 125 кубів. Тут стоїть мотор 125 на 4 передачі. Подвеска. Задньому амортизатору погано. Передня вилка нормальна. По состоянию. Тут нема пластика. Тут відломлений пластик. Тут відломлений пластик. Далі. Болтається. Тут обшивка. Далі. Тут нема акумулятора, нема електростартера. Що він заводився на кікстартер і все. Де тако. Далі з тормозовий задній тормоз. Передній отсутствує. По тюнінгове. Стоїть такі накладки на шпиці. Що ззаду, що спереду. Далі. Стоять наклейки. І по тюнінгу що я ще робив? І гріпся протепер. Резина. Тут стоїть 12-ка. Зараз подивлюся яка. Резина 80 на 112. Резина ззаду така мало вже підуставша. Спереду. Спереду стоїть 60 на 114. Тут 14, там 12. Тут резина поновіша стоїть. Далі. Перок, крило переднє стоїть від якогось міні-пітбайка. Бо воно йде таке маленьке на ньому. Далі. Кнопка на рульове. Откидна ручка сцеплення. І тормозу. І сцепа. Зараз я заведу, слухайте ви. Невдалі дуже. Далі. Що би ще казати? Стоїть цепка. Стоять на цепці така самодільна із шкури самодільної замість слайдера. Ззаду стоїть зв'язочка. Це не знаю. Спереду знаю, стоїть 13 чи 14. Точно не пам'ятаю. Ролик тут стоїть обичний самий. Циліндр 125 по проводці тут. Карбуратор.
Карбуратор якийсь дуже маленький, 19, він це не настроює. Далі підсос той самий обичний. Далі. Тут по проводці йде лише із зажигання. Та й там комутатор десь. І все. Защита тут уломлена. Бак. Бак тут 4 200 грам. Ну, 4 літри 200 грам. По пластику. Один тут отсутствує, як я казав. Далі вроді всі на місці, але ж тут відломлений кусок. Вихлоп. Вихлоп самий обичний стоїть прямоток. І все. Зараз я проїдусь. І все, передача йде перша, друга в стальній горі, як на ендуро мотоцикл. Бере бензину 3,5 літри на 100 по моїй їзді, а як їздити спокійно, бере 2,5 літри. Вилка не пробивалася, тут по ньому ж видно. Вилка де до сюди лише прогинала, тут далі йде. Вилка не тече, все нормально. І все. Що я буду міняти? Крило переднє. Далі. Краситися руль буде. Будуться класти дві одинакові ручки, бо тут від БС стоїть тут якась обична. Не знаю, вона довга була, але стала коротка, бо я падав. І все. Тут далі відтак буде кластися новий скат задній, новий шипований мітос. І все. Тут мій інстаграм, підписку робіть. Ну, тут три сімки. І все. Все. А далі буде відео про покраску руля, про сам буду міняти. І ще якісь там будуть моменти. Все, підписуйтеся і всім пока.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Passo bem solto na festa do fim de semana. De semana.